Доброго дня, дітки! Дітки, кого ви бачите на малюнку? Так, молодці, це сім'я, родина. Тато і мама зі своїми дітьми вийшли на прогулянку. Дітям добре живеться у сім'ї, їх люблять, про них піклуються. Вони живуть разом зі своїми найріднішими людьми і татом, мамою, братиком і сестричками, дідусем і бабусею. Малята, як ви думаєте, чи завжди діти живуть зі своїми батьками? Так, дітки, не завжди. Чи в кожної дитини є мама, тато, дідусь, бабуся? Так, дітки, на жаль, не в кожної. Іноді трапляється так, що зовсім маленькі хлопчики і дівчатка залишаються без мами. Про них нікому піклуватися, їм немає де жити. Їм ніхто на свята не дарує подарунки. Хто для вас влаштовує свята? Так, дітки, це батьки. А хто вам дарує подарунки? Так, молодці, дітки, це рідні. Хто про вас піклується? Так, дітки, це мама і тато. Чи велика у вас родина? Назвіть членів вашої родини. Як звати тата, братика, сестричку? А як звати вашу маму? Говорять, що найрідніша в світі людина – це мама. Пропоную вам вивчити віршик про родину. Тато, мама, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Тато, мама, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. А зараз ми будемо робити для нашої родини чайний сервіз. Я вже підготувала для вас та пропоную вам зробити його разом.
Для роботи нам потрібно стека, дощечка, пластилин. У мене він фіолетового кольору. Ви можете взяти той, який вам більше подобається. Та білий. Ми, ним ми будемо прикрашати наш чайний сервіз та серветка. Але перед тим, як почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику.
Починаємо. Посварились дві сестрички, розбіглись хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Приступаємо для роботи. Для того, щоб зробити нам чайничок, відрізаємо шматочок пластилину, зігріваємо його між долоньками та скочуємо його у вигляді конусу. Ось так. Ось так. Потім відрізаємо менший шматочок пластилину, зігріваємо його між долоньками та скочуємо також у вигляді конусу. Це в нас буде носик для нашого чайника. Та прикріпляємо його до нижньої частини нашого чайника. Та кінчик нашого конусу можна трішки зігнути. Ось так. Відрізаємо маленький шматочок пластилину, розкочуємо його між долоньками, скочуємо в колобок, а потім ковбаску. Це в нас буде ручка. Ось так. Кріпимо ми її також до нашого чайника. Ось так на верхню частину хвостиком догори. Ось так. І беремо за кінчик хвостика та опускаємо його вниз. Пальчиками притискаємо. Ось так. І наш чайничок майже готовий. Залишилось зробити кришечку і прикрасити. Відрізаємо маленький шматочок пластилину. Кришечку можна зробити з маленького блинчика. Скочуємо колобок між долоньками, а потім приплюснуємо пальчиком трішки. І прикріпляємо ми його до чайника, зверху на чайничок. Ось так.
А потім зверху додамо маленьку кульку. Відрізаємо малесенький шматочок. Скочуємо кульку і до, на кришечку зверху. Ось такий чайничок у нас вийшов. Тепер ми будемо ліпити чашку. Відрізаємо шматочок пластиліну, гріємо між долоньками та скочуємо його в колобок, кульку. І за допомогою пальчика вдавлюємо серединку. Ось так. Вдавили серединку. А потім відрізаємо менший шматочок пластилину, гріємо між долоньками та скочуємо ковбаску. Ось так. Скочуємо ковбаску і робимо ручку чашки. Приклик... Скочуємо ковбаску та робимо ручку для нашої чашки. Прикріпляємо її хвостиком догори. Потім хвостик беремо за кінчик і опускаємо його ось так. У нас готова маленька чашечка. Залишилось зробити для неї маленьке блюдце. Відрізаємо шматочок пластилину, розкочуємо його між долоньками, ось так колобок, пальчиками розплющуємо. Ось так розплюснули. І можна ставити чашечку на наше блюдце. Залишилось тільки прикрасити. Відрізаємо маленький шматочок пластилину, Гріємо його між долоньками. Ось так гріємо, щоб він став м'який. Та пальчиками відщіпуємо малесенькі ось такі кульки. Ми зробимо квітку. У квітки п'ять пелюсток. Два, три, чотири, п'ять. Беремо наш чайничок та робимо квіточку. Ось так прикріпляємо наші пелюстки квіточки. Чайничок ми прикрасили. Тепер будемо прикрашати чашечку. На чашечку ми також будемо робити квітку. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так беремо чашечку та прикрашаємо. Робимо квіточку. Ось так. Ось такий чайний сервіз у нас з вами вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось.
Ми сьогодні з вами, дітки, поговорили про родину, вивчили віршик «Моя сім'я», автор Варвара Гринько, та зліпили чайний сервіз для родини. Сподіваюсь, вам все сподобалось. До нових зустрічей!